Усім привіт! Знову забій. Це вівця, її рік, можливо, трішки більше. Отже, будемо розбирати. Отже, знову показую. Шкіру ми зняли. Залишиться далі розібрати лімфовузли, не забуваємо, вичиняємо, розділяємо, зважуємо передню ногу і дізнаємося, яка ж вага всієї, цієї тушки. Продовжуємо стежити за нашими забоями і рахуємо, скільки штук і яка вага. Кому цікаво, кілограмів двісті повинно бути точно, а може й більше. Слідкуйте. Отже, знову ми розібрали ще одну тушку. Рахуйте, я вже, мабуть, збився з, е, з підрахунку. Ну, з початку року це, мабуть, мабуть, таки це вже шоста, але я одну не, не рахую. Ми її продали. А ось оце п'ята, яку ми собі, коли ми вирішили вже їх повністю переводити, повністю позбавляємось від них. Або будемо продавати живим, живою вагою, або ж тушками будемо продавати. Кому як потрібно, якщо потрібно. Але якщо не потрібно, то, то залишимо собі, пороздаю родичам. І отак, на тому все. Так, ну, почнемо ми, як завжди. Як завжди, почнемо з передньої ноги. Так, підцепив. Так ось, зараз нам треба взяти кантер. Так. Нічого більше не висить. Ось на кантері півтора кілограма. Умножаємо на десять, і це буде вага всієї тушки. А вага всієї тушки п'ятнадцять кілограмів. Ось так.
Так, будемо швидко, тому що мухи, літо. Це задня нога. Ось вона. Вага два чотириста приблизно. Ось така вага. Ось одна, інша. От так. Так, ще п'ятнадцять кілограмів доплюсуйте і рахуйте. Потім напишете, яке ж у мене було стадо овець і яка вага усіх. Якщо вам цікаво. Є різні, є більші, є менші, а є такі, як оце. Все, до побачення. Дякую.